Доброго здоров'я всім! Мене звати Василь Ковшар. Я живу в цьому просторі давно вже. Живу і вчуся жити. Ну і зараз з'явилась ідея допомагати іншим, ну, зокрема дітям, вчитися в природі, жити в природі. Ідея ця вже реалізовується в нас сім років. Ну, я тут набагато давніше. От, назвали ми цю ідею «Стан ЖИВОСВІТ». Ну, зокрема, проводимо е, табори, таборування. От, переважно літні, але буває, збираємось і зимою, і весною, і, ну, в будь-яку пору року. От, наскільки в кого дозволяє його час і натхнення. Переважно працюємо з дітьми, тому що, ну, з дітьми легше працювати і в них все-таки, я вважаю, майбутнє. Основна ідея – це свідоме життя в природі. Сюди входить і виживання в диких умовах, загартовування, тобто, ну, в сенсі прямого контакту тілом із живими силами природи. Вода, земля, повітря, вогонь. Ну, наскільки це можливо. Майструємо багато, є кузня, зараз от появилась гончарна майстерня, малюємо. Є намір ще розвивати, ну і в минулому році почали вже в цьому напрямку працювати, в напрямку розвитку співу, музики, володіння голосом, ну і все, що з цим пов'язано. Коней в нас трошки, я сам дуже люблю коней. Зараз у нас вже троє коней. Спочатку був один, він просто був у мене як, ну і для допомоги по, по господарству. От. І просто я їх люблю сильно. От. А з початком війни приїхало до нас ще двоє коней, от, як пенсіонери спортивні. От, і <laughs> коняча тема в нас якось розповсюдилась. Тому в нас е, в роботу з дітьми теж входить і спілкування із кіньми. Ну, тварини взагалі в нас, ну, в нашій роботі з дітьми займають особливе місце. Це в нас і кози, коні, собаки, ну і взагалі все, що тут нас оточує. От. А бджоли знову ж таки. Одна, один із напрямків нашої діяльності – це бджоли, пасіка, от, ну і все, що з нею пов'язано, от, включаючи апітерапію. Табори проводимо тут переважно, але робимо і виїзні табори. Це Трахтемирів або на Рось. От, от в цьому році ми І, ну, в минулому році ми і тут в нас зробили вже озеро з допомогою наших доброчинців. От. І зараз, правда, ми його тільки викопали. От. Є ще потреба його довести до розуму, так би мовити. По мірі сил, по мірі надходження коштів будемо робити і це. І зараз реставруємо будинок добротворчості, ми його назвали. От, для того, щоб можна було проводити е, повноцінні табори е, і в зимовий період тут. Тому що зимою, коли діти приїжджають, вони, ну, це, як правило, невелика кількість дітей, там, ну, в районі п'яти. Те, що може вмістити мій власний будинок. От. А тут ми хочемо зробити, щоб можна було там десять-п'ятнадцять дітей, ну, нормально, щоб таборувались. Всі, кому близькі ідеї співпраці, свідомої співпраці з живою природою, завжди запрошуємо, будемо раді. Кому є чим поділитися, можливо, ми з чимось поділимося. От. Можливо, в кого є проблеми ще по здоров'ю, можливо, поможемо. От. Є трошки досвід цілительський. Можна або просто в гості приїздити, якщо близькі ці ідеї природні. Або хто хоче допомогти в якості волонтера, тут хватає цікавої зайнятості і по екобудівництву, і по роботі з кіньми, з козами, з бджолами. От, ну, було б натхнення і бажання. От. Єдине, що все ми стараємося робити в природньому руслі, щоб це не суперечило о, природньому простору. Ну от, якось так.
Друзі, ми побували у гостях на господарстві Василя Ковшара, де проводяться дитячі табори. Отут, до речі, будинок оцей, який зараз реставрується, і там будуть проводитися вже майстер-класи для дітей не тільки влітку, а ще й взимку. Я теж приймаю участь в реставрації того дому і запрошую всіх бажаючих долучатися до цього процесу. Можна фінансово, можна приїхати в гості, можна порадити нам якийсь благочинний фонд, який готовий нас підтримати фінансово. Тобто включайтеся в процес, ми будемо всім вдячні. Василь ще е, займається медом, продає самий чистий, смачний екологічний мед з тієї Черкащини, тому можна до нього звертатися, і цей мед можна отримувати.
Але
І кошти, які будуть отримані від цього меду, теж підуть на розвиток цієї території. Тому майте це на увазі. Це все дуже е, такий комплексний підхід, який тут можна зацінити.